Сашко Дерманський «Красуня». Сніжинка була дуже гарна, і Соломійка вирішила забрати її додому. На витягнутій руці, обережно-обережно, щоб не поламати тонесенькі промінчики, дівчинка понесла сніжинку до хати. Сніжинці, мабуть, сподобалося їхати на Соломійчиній рукавичці, тому вона цупко вчепилася за тоненькі вовняні ворсинки, щоб часом не впасти. «Мамо, мамо, дивися!» – з порога загукала Соломійка, закриваючи за собою хатні двері. «Що там?» – вийшла в коридор мама. «Ось!» – Соломійка простягнула руку зі сніжинкою. «Що, знову намочила рукавицю?» Не дуже вдоволено сказала мама. «Хочеш знову застудитися, ге?» «Та ні, у мене тут сніжинка», – пояснила Соломійка. «Глянь, яка гарненька». Мама придивилася на рукавички уважніше. «Але тут нічого немає». Соломійка піднесла рукавичку ближче до очей, але все, що вона побачила, це кілька крапельок на червоних ворсинках. «Ой, моя сніжинка, де вона?» – ледь не плакала дівчинка. «Мабуть, розтанула», – пояснила мама. «Ти не журися, все одно, ось-ось настане весна, блисне сонечко, тоді взагалі весь сніг розтане. Ну, роздягайся і мерщій чай пити, я печива напекла». Мама ніжно погладила доньку по волоссю і пішла на кухню. «Але ж як? Чому?» – не могла заспокоїтися Соломійка. «Навіщо все потане? Це ж несправедливість». «Це закон природи», – гукнула з кухні мама. «Чай вже на столі».